Автору каналу випало на долю дуже важке життя. Він вже 11 років живе під впливом демонічної сутності, яка весною 2023 року відкрила таємницю про те, що атакувати автора каналу її в мізках всі 11 років допомагає демонічна група підконтрольних сутностям людей. І з того часу автор каналу протистав дьяволу і не став йому коритися та став чинити супротив голосам сутності та голосам сутності цієї демонічної групи, які потім звали їм на поміч все нових і нових учасників цих ігор Люцифера. І голоси інших демонічних груп також допомагали і допомагають цій сутності атакувати мізки автора каналу. Переживаючи нестерпні тортури кожен день і кожну ніч безперервно, автор каналу періодично робив якісь записи того, що з ним траплялося і як проходили його пекельні дні під впливом демонів і бісів, які підселені в людей, які живуть поруч, які через людські контрольовані тіла вже мають змогу нападати на людей, що живуть по сусідству, і які навіть не здогадуються, що таке існує і що таке відбувається кожен день і кожну ніч життя на планеті. Цим відео автор почне цикл відеороликів, в яких розповість про записи свого бортового журналу, в який він писав всі ті жахи, що з ним відбувалися кожен день, приблизно півтора року тому назад. Бортовий журнал, історія яких не має аналогів. 23 грудня 2023 року. Написав книгу «Шизофренії не існує». Забування та доведення мене до божевілля голосами триває, тому я вирішив писати нотатки про те, що зі мною відбувається щодня, бо чорти лише посилюють насмішки та знущання, і я дуже швидко все забуваю, оскільки вони не зупиняються, а продовжують зомбування і інші тортури і так безперервно по колу. Тому, щоб залишати записи про події та потім нагадувати собі, що і як було, я буду фіксувати свої думки і переживання, а також висновки, які я роблю, але потім забуваю через образи і знущання в мізках, які не припиняються, які перевантажують їх настільки, що мозок не витримує. Я буквально за декілька миттєвостей вже не пам'ятаю, що було в діалозі з сутністю 5, 10, 15, 20 секунд тому. При цьому ці знущання, як би дивно це не звучало для вас, чують інші люди через голову. Для розуміння назвемо це явище телепатією. Це ті люди, в яких вже повністю оселилися сутності, що контролюють їх і можуть переглядати та чути навіть думки в голові, щоб переказувати їх тим людям, у кого вони вселилися. Я дізнався про це рік тому, коли приїхав з Краснограда до Харкова. За мною почали стежити люди, які знали мої маршрути, знали мої думки та знали, що відбувається в моїй голові. Вони намагались наступного дня передбачити події, ненароком проходячи повз і кидаючи мені певну фразу за спиною.
Оскільки в мене вже 9 років у голові голоси, то розрахунок був на те, що я подумаю, ніби це мені здалося, і я все вигадав. Але голоси підхоплювали всі ці слова і розкручували мої думки так, щоб постійно прив'язувати мене до цих слів і прописували подальші дії, так, щоб наступного дня інша людина на вулиці могла продовжити ланцюг подій, які відбувалися лише тому, що голос сутності або демона, підселенця, біса, інопланетянина, або, можливо, навіть архітектора матриці, наполегливо контролював мій розум і прокладав шлях до тих вкладень у мозок, які робили ці люди, повністю підконтрольні голосам. І як виявилося, голоси синхронізують мізки підконтрольних людей, і вони можуть одночасно підключатися до мого мозку або до інших людей, яку хочуть взяти під повний контроль за допомогою шантажу, психотерору, залякування, погрозам смерті чи розправою над людиною. І ось уже рік це все триває. У мене в мозку сидить підселена сутність, яка знущається і хвалиться прямо, як написано в молитвах, що сатана вихваляється своєю перемогою над черговою людиною і демонструє, як він мене обдурив, а в кінці перед моєю смертю розкрив усі карти і вихваляється пекельними знущаннями, якими весь цей час розбирався зі мною лукаво і з особливою жорстокістю. Спочатку, протягом 4 місяців прокляттями буквально звів мене з розуму і поклав в лікарню, де мені стерли пам'ять, і я не пам'ятав нічого з того, чим мене проклинали. Потім через півроку все почалося знову, і вже 9-й рік не припиняється. Вони тримали мене в невіданні, зомбували та ще й шантажували тим, що голоси з'являться у членів моєї родини. Тому я намагався хоч якось заробити гроші, залишаючись вдома, бо коли голоси знову вімкнулися після лікарні, я пригадав, який у них величезний список способів знущання над людьми. І я просто поставив на собі крест, бо вилікуватись або позбутись цього неможливо. Дитина була маленька, а гроші були потрібні на їжу та щоденні потреби. Батьки допомагали грошима та продуктами, я щось підзаробляв, давав дитині, що міг. Зараз з'ясувалося, що протягом усього мого сімейного життя колишня дружина була в змові з голосами і навмисно робила на мене чорні ритуали, щоб навести на мене демона. При цьому кодування, повну обробку та створення відчуття переслідування перетворила на реальне переслідування команда колишнього спецслужбіста, який працював раніше в КГБ та СБУ, а потім віджав у місцевого підприємця рекламне агентство. А я, як і наївна і несвідома в цих колах людина, прийшла до нього пізніше працювати, і яка згодом постраждала від того, що цей монстр замовив його чортам та людям, які підконтрольні чортам, і вони колективно звели мене з розуму, підключивши до мізків голоси, які контролюють мої дії вже 11 років поспіль. Тоді я не знав, що існують такі підпольні групи, які шукають жертв для сутності, що харчуються людськими стражданнями.
А натомість підконтрольні цим сутностям люди отримують від голосів якісь привілеї та бонуси. Я почав розуміти, що мене переслідують саме люди, чують мене в машині, читають месенджери, слухають телефон, знають, що я кажу і що роблю вдома, аж до того, що знімають на відео, як я займаюся сексом. Для непосвяченої людини в ці збочені ігри Люцифера, які, як я тепер розумію, ведуться повсюду на планеті, це був шок, що призвів до нервового зриву і вимкнення голосів, які звели мене з розуму усілякими прокляттями. І важливо, що я пережив усі ці прокляття і зараз перед смертю в розбитому стані сиджу, а в моїй голові синхронізовано продовжують насміхатися сатаністи, які вже довели мене до сьомої спроби самогубства. Учора вночі мені знову не дали спати і голосно реготали з моїх принижень, спостерігаючи за мною через камери, в тому числі й супутникові, через усі доступні спецтехнічні засоби. Це може здатися маячнею, але коли я ще працював із цим монстром, колишнім спецслужбістом, та почав підозрювати, що він за мною стежить і переслідує своїми людьми, я спитав у нього, чому він це робить. І він, ніби нічого не було, покрутив пальцем біля скроні і сказав, що стежать і прослуховують лише прем'єр-міністрів. А тепер виходить, що я весь цей час у їхніх очах був, умовно кажучи, прем'єр-міністром, бо для організації принесення чергової жертви для низькочастотної сутності спецслужби та підконтрольні демонам люди пішли на все, використовуючи будь-які ресурси, щоб гра для сутності в катування жертви відбулася. Після приїзду сюди до Харкова рік тому, крім кодувальників, які щодня нібито ненавмисно перекидалися словами, щоб розіграти мене в якусь шпигунську гру, було відчуття якоїсь підстави. Жінки підконтрольній системі намагалися привернути мою увагу. Одна, сидячи на лавці навпроти, через голос у моїй голові запропонувала зробити мені мінет. Це була очевидна бидляча провокація, і я відповів так, щоб викликати реакцію, якщо це правда. Як тільки я сказав це, вона не змогла стримати сміх і всім виглядом показала, що чула мою відповідь. А я говорив, як і вона, внутрішнім голосом. Через якісь, як я це розумію, гучномовці, які вмикають голоси в голові для загального мовного чату і для того, щоб мізки жертви було чутно іншим учасникам чата, мізки яких вже контрольовані. Ймовірно, ці гучномовці пов'язані з мобільними вишками, розташовані повсюду в містах, селах тощо. Так от, сьогодні вночі я майже помер сам по собі, без жодної спроби самогубства, хоча думки про це були щодня з того самого моменту, як ці виродки з'явилися в моїй голові. Сподіваюся, моя книга хоча б трохи змусить вас засумніватися, і ви замислитеся про те, що шизофренія – це вигадана хвороба, і що це насправді прихована від суспільства глобальна проблема підсилення якихось сутностей, які крадуть людське життя і намагаються ним керувати. Якщо ці сутності злі, як у моєму випадку, і виконують чиїсь замовлення на основі чорної магії, то людина страждає безперервно, не маючи змоги підняти мізки на позитивний настрій чи емоції. Власне, саме тому я й написав, що ледь не помер. Таких передсмертних випадків, про які люди розповідають у соціальних мережах, у мене було, наскільки можу згадати, три. Але, можливо, далі в чертогах пам'яті спливе ще щось. Перший раз, десь за півроку до початку війни, коли голоси знову і знову проклинали мене і переконували, що саме такий жах, у якому я живу, мене й чекає, і що мені краще вбити себе, бо це вже не життя, у той момент я спробував повіситися, і перед спробою самогубства голос демонстративно прокрутив у моїй пам'яті події життя, які в принципі показували, що моє життя не дуже, і похвалитися після 8 років безперервного зомбування злими голосами мені було нічим. Другий раз не так давно я випив, як мені здавалося, смертельну дозу снодійного, але прокинувся через 2 доби, перед тим, як снодійне подіяло, голос впливав на моє тіло і буквально ніби витягував мене з нього. Після цього я вже нічого не пам'ятаю, бо провалився у сон. Третій раз практично вчора я майже помер без жодної спроби самогубства. Мені знову не давали спати цілу ніч, біснувалися і реготали в голові, знущалися, як круто зі мною розібрались і як тепер милуються, спостерігаючи за мною, знаючи не просто кожен мій крок, а й кожну думку, яку голоси повідомляють із моєї голови у голову до них, і таким чином переказуючи їм, що я думаю чи говорю. Я знову почав відключатися, і від знущань, і від втоми мене буквально кудись тягнуло. І цього разу я справді трохи злякався, чого вже давно не відчував, бо десятки мільйонів принижень, образ і насмішок у голові за весь цей час зробили мене майже безчуттєвим. І робив я це, щоб не вкоротити собі віку та продовжувати боротися з цим абсолютним злом. Ця боротьба була і залишається у кожному чортовому дні, у кожній чортовій секунді мого життя. І, схоже, кінець вже близько, але в голосів ще повно знущань, які нестерпні для будь-якої людини. Тож, наймовірніше, самогубство все ж станеться, бо сил у мене майже не залишилося. Щойно згадав четвертий випадок – прощання з життям, хоча він і не був суїцидним. Після повернення до Харкова додому з Краснограда голоси всіляко намагалися зомбуванням прикувати мене до ліжка і змусити віддати квартиру колишній дружині, друзі якої виявилися у тій самій команді людей підконтрольних голосам, які весь час прослуховували мене у квартирі. Не знаю, чи всі її друзі в цій демонічній групі, але точно є виродки, які синхронізовані з моїм мозком. Сутність, яка намагається мене поневолити, дає їм можливість насолоджуватись моїми приниженнями.
Через яснобачення, фізичний невидимий вплив, через голоси, які ніби вийшли з інших тіл або тіл закабальованих ними людей, і ведуть усі дії, показуючи їм усе, що відбувається в моїй свідомості. І ось перед тим, як викликати швидку допомогу дитині, мені раптово стало погано. Я буквально відчув, як втрачаю свідомість, як життя виходить із мене. Я злякався цього, і свідомість повернулася на місце.